Вітаю вас, мої любі слухачі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Мальовниче село, в якому народився Антон, стояло серед полів та лісів, де життя текло повільно, майже однаково з року в рік. Хати під шифером, садки з яблунями, запах гною і свіжескошеної трави. Усе це він ненавидів ще з підліткового віку. Йому здавалося, що кожна тріщина в глиняній стіні їхньої хати нагадує про його бідність, про те, що він із простих. «Чому ми такі нещасні?» – питав він матір, коли повертався зі школи. «У Петра новий велосипед, у Славка телефон, а у мене нічого». Мати зітхала, витирала руки об фартух і тихо сказала: «Бо ми живемо від землі, синку, вона нас годує, але розкошів не дає». Антон лише сердився ще дужче. Йому хотілося більшого. Хотілося міста, глянцевих вітрин, дорогих машин і одягу без запаху навозу. Коли він вступив до університету в обласному центрі, дав собі обіцянку ніколи не повертатися в село, навіть у гості. У місті Антон швидко освоївся. Кімната в гуртожитку, підробітки, спершу в кафе офіціантом, потім у невеличкий офіс помічником. Його тягло вгору. Він уважно дивився, як поводяться ті, хто з виду так відрізняється від його колишнього. Там він зустрів Олесю. Вона була з родини, яку в селі називали панською. Батько – власник магазинів, мати – лікарка у приватній лікарні. Дівчина звикла, що її з дитинства возили на море, дарували брендові речі і навчали в кращих школах. Для Антона це був ніби інший світ, і він зробив усе, щоб увійти туди. Спочатку Олеся дивувалася його завзятості і роботящим рукам, але поступово її захопила його цілеспрямованість. Вона була впевнена, з таким чоловіком не пропаде. Коли дійшло до знайомства з батьками, Антон довго не спав ночами. Йому здавалося, якщо вони дізнаються, звідки він, усе закінчиться. Тому він збрехав. «Мої батьки загинули, коли я був ще підлітком. Я сам собі пробиваю дорогу». Олеся змахнула сльозу і ще сильніше притислася до нього. А батьки дівчини тільки похитали головами, але подумали: сирота, буде цінувати сім'ю. Антон зітхнув з полегшенням. Йому здавалося, що він уперше вирвався з того зашморгу, яким було село і бідність.
Та він не розраховував на те, що правда має властивість наздоганяти. Вони вже майже півроку зустрічалися, і Антон почувався впевненіше. Його почали запрошувати на сімейні вечері до батьків Олесі. Він ретельно підбирав вбрання, щоб сподобатися. Але все викрилося того вечора, коли вони з Олесею зайшли у торговий центр. «Антоне!» – пролунав голос, від якого в нього всередині все обірвалося. Він обернувся і побачив Івана, свого однокласника, того самого, з ким колись він разом косив траву і пас корів. Іван тепер теж жив у місті, працював на будівництві. «Та це ж ти!» – щиро зрадів Іван, потискаючи руку. «Як там твої батьки? Живі, здорові?» Антон побліднів. Він побачив, як Олеся здивовано переводить погляд з одного на іншого. Серце билося так, що ледве втримався на ногах. «Які батьки?» – тихо перепитала вона. Іван не помічав напругу і продовжував. «Та він у нас із простої сім'ї, працьовиті люди. Його тато тракторист, а мама корів тримає. Таких пирогів, як у неї, світ не бачив». Антон намагався посміхатися, але губи його не слухалися. Він кинувся переводити тему, потяг Олесю за руку. «Ми поспішаємо, побачимося, Іване». Товариш ще щось гукав услід, але Антон уже майже біг сходами вниз. У машині Олеся мовчала. В її очах було видно не стільки обурення, стільки розгубленість. «Антоне», – нарешті промовила вона, – «поясни мені, що це було? Ти ж казав, що ти сирота». Хлопець мовчав, піт стікав йому по спині, а руки тремтіли. І тоді він збрехав удруге. «Вони для мене померли. Я порвав із ними всі стосунки. Ти не розумієш. Вони мене соромили». Олеся слухала, але в її очах з'явилася тінь сумніву. Після випадку з Іваном у домі батьків Олесі щось змінилося. Якщо раніше вони дивилися на Антона з певною прихильністю, навіть захопленням, то тепер у їхніх очах з'явилася обережність. На сімейній вечері батько Олесі, Сергій Павлович, задумливо крутив келих вина і раптом запитав: «Антоне, а де ти провів дитинство? Ти ніколи нічого не розповідаєш». Хлопець проковтнув так, ніби кістка в горлі стала поперек. У дитбудинку. Потім у гуртожитку сам виховував себе. Повторив він давно вигадану історію. Сергій Павлович зиркнув на нього так, що хлопцеві стало не по собі. Мати Олени, Ірина Володимирівна, нахилилася вперед. «Ми ж тобі не вороги. Нащо приховувати? Нам важливо знати, хто ти і яка твоя сім'я». Антон відчував, як холодний піт виступає на чолі.
Моїх батьків для мене не існує. Нарешті різко кинув він. Вони прості люди. Я не хочу про це говорити. За столом повисла тиша. Олеся знітилася, батьки переглянулися. Ірина Володимирівна зітхнула, але в її погляді було вже не співчуття, а недовіра. Сергій Павлович був людиною практичною і звик усе перевіряти. У його бізнесі брехня могла коштувати мільйони, тож нюх на фальш він мав відмінний. І в історії з Антоном його бентежило надто багато білих плям. Наступного дня він зателефонував давньому товаришу, котрий працював у райцентрі. Ти можеш дізнатися про одного хлопця? Прізвище таке-то, з якого він села. І вже за кілька днів адреса була в нього на руках. Іро, збирайся, сказав він дружині. У неділю поїдемо. Треба подивитися, що за батьки у нашого майбутнього зятя. Дорога в село була пильною і спекотною. На околиці вони зупинилися біля низької хати під шифером. У дворі сиділа жінка в хустинці і чистила картоплю. Побачивши дорогий автомобіль, вона підвелася і витерла руки об фартух. Доброго дня, чемно привітався Сергій Павлович. Ми шукаємо батьків Антона. Жінка здригнулася. Та я його мати. А що з ним? У Ірини Володимирівни мало не випала сумка з рук. Вона чекала кого завгодно, але не такої простої, замореної жінки з теплим поглядом. Він у місті, сухо відповів Сергій Павлович. Нам просто потрібно було пересвідчитися. Жінка розгублено посміхнулася. У місті? То він добре влаштувався. Ми так рідко бачимо його. Соромиться він нас. Та все одно, ми ж його батьки. Вона провела їх поглядом, і в очах її стояли сльози. Вона, коли дізналася, що це знайомі з міста, спершу розгубилася, але одразу ж запросила. Та що ви стоїте на сонці? Ходіть у хату. У нас хоч і бідненько, але з душею. Усередині пахло свіжим хлібом і печеною картоплею. Ганна метнулася до печі, дістала пиріжки з капустою, поставила на стіл банку малинового варення, миску домашнього сиру і глечик молока. Оце наші сільські смаколики, усміхнулася вона. Скуштуйте, все справжнє. Ірина Володимирівна, яка звикла до ресторанних страв, спершу здивувалася, але пиріжок взяла.
Виявилося, ніжний, пухкий і з ароматом дитинства. Дуже смачно. Не втрималася вона, і щоки її злегка зашаріли. Батько Антона, Петро, високий, сивуватий чоловік у вицвівшому одязі, сів поруч. Він розпитував гостей, чим займаються в місті, а потім тихо зітхнув. Наш син завжди був розумний, але, видно, соромиться нас. Давно не приїжджає. Ганна кивнула, витираючи руки об рушник. Та ми б і в куточку постояли, аби він тільки був щасливий. Ми ж йому добра хочемо. Її очі блищали від сліз. Сергій Павлович мовчав, але всередині в нього усе стискалося. У цих простих людях не було нічого ганебного, лише любов і турбота. І тим сильніше різало слух, що Антон міг від них відректися. Наступної неділі батьки Олесі запросили його на вечерю. Ірина Володимирівна була надто стриманою, а Сергій Павлович мовчазним. Антон це відчував і нервово крутив виделку в руках. Після кількох формальних тостів тиша стала нестерпною. Нарешті Сергій Павлович поставив келих і промовив: «Антоне, ми з Іриною не любимо, коли нас тримають за дурнів». У хлопця пересохло в роті. Що ви маєте на увазі? Те, що ми були у твоєму селі, різко сказав тато Олесі. Зустрічалися з твоїми батьками. Хороші прості люди, люблять тебе, гордяться тобою. І вони живі здорові, на відміну від того, що ти нам тут розповідаєш. Антон зблід. Серце калатало так, ніби хотіло вистрибнути з грудей. Ти сказав нам, що ти сирота, додала Ірина Володимирівна. А насправді ти просто соромишся своїх батьків? Я не хотів, почав він, але Сергій Павлович різко перебив. Ти не хотів чи боявся? У бізнесі я зустрічав сотні таких, як ти. Хитрих, які думають, що брехнею можна зробити кар'єру. Але родина – це не бізнес. Олеся сиділа мовчки, вся бліда, їй теж була неприємна ця ситуація. Антоне, нарешті тихо промовила вона, скажи мені правду, чому ти так зробив? Він дивився на неї, і йому хотілося провалитися крізь землю. Вперше в житті він відчув справжній сором. Сергій Павлович поставив крапку. Якщо ти не здатний визнати своїх батьків і своє походження, весілля не буде.
Після тієї розмови Антон ще кілька днів ходив, наче підбитий. На роботі плутав документи, уночі не спав, а Олеся віддалилася. Урешті він зрозумів: тягнути більше не можна. Сів у маршрутку і поїхав до села. Дорога знайома до болю, ті самі поля, ті самі розбиті узбіччя, крамничка біля автобусної зупинки. Серце стискалося, коли побачив рідну вулицю. Хата стояла так само, тільки паркан похилився ще більше. На подвір'ї мати сапала грядки. Коли побачила його, кинула сапу й завмерла. «Антоне, ти?» Він тільки кивнув. Підійшов, обійняв її. Ніяково, наче чужу людину. Мати заплакала. «Синочку, чому ж ти рідко з'являєшся? Ми ж думаємо, може, щось сталося». З хати вийшов батько. Повільно, з відром у руці. «Ну, прийшов нарешті», тільки й сказав. Голос був рівний, але в очах образа. Та й радість теж. Мати накрила на стіл, вони сіли разом, але їжа застрягала в горлі Антонові. Я сказав їм, що вас немає, нарешті зізнався він. І дивився у тарілку. Сказав, що сирота. У хаті нависла тиша. Лише цокав годинник на стіні. То ти нас соромишся, спокійно промовив батько. Ми, може, не багаті, але що маємо, то чесно заробили. Мати витерла сльози краєм хустки, але не дорікала, лише тихо сказала: «Синочку, ми тобі нічого поганого не зробили, аби ти тільки був щасливий». І Антон нарешті побачив, що правда не така страшна, як його брехня. Минув тиждень після його поїздки в село. Антон мовчав, але в душі щось зрушилося. Він думав, як тепер бути з Олесею. Вона дивилася на нього уважно, але вже без тієї довіри, що раніше. Одного вечора він зібрався з силами і сказав їй: «Я хочу показати тобі, які в мене батьки насправді». Вони приїхали в суботу по обіді. Машина зупинилася біля похиленого паркану. Олеся вийшла в дорогій сукні, на підборах і здивовано озирнулася довкола. Квітки біля хат, запах свіжоскошеної трави, гуси, що гиготіли на дорозі. На ганку вже стояла мати. Вона, видно, чекала. Обличчя світилося тривогою і радістю водночас. «Це моя мама», – тихо сказав Антон.
Дівчина зробила крок уперед. Добрий день. Я Олеся. Мати розгублено всміхнулася і запросила до хати. Заходьте, діти. Олеся сіла спершу обережно, а потім розслабилася. Вона пробувала борщ, усміхалася, хвалила пиріжки, а Антон мовчав і дивився, як його дві частини життя вперше зійшлися в одній кімнаті. У вас дуже гарно, нарешті сказала Олеся, і дуже смачно. Мати засвітилася гордістю, а батько лише кивнув і вперше за довгий час поклав синові руку на плече. Коли вони вийшли на двір, сонце вже сідало за ліс. Олеся глянула на Антона і тихо промовила: Ти дарма соромився. Тут відчувається тепло. І йому стало так легко, ніби з плечей спав тягар, який відніс роками. Я довго соромився. Мені здавалося, що наше село – це ганьба, що батьки не зможуть тобі сподобатися. Тому я брехав про сирітство. Олена взяла його за руку. І що ти тепер думаєш? Що все неправильно було, промовив Антон. І що я хочу, щоб ти знала їх такими, якими вони є. І я розумів, що мені зовсім не соромно за них. Вона лише усміхнулася. Правда, що тримала їх до недавнього часу по різні сторони, щезла, і вони разом будували плани на майбутнє. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.